Нетверезий влетів на швидкості просто в зустрічне авто. Все сталося прямо ось тут. Обидва водія дивом вижили. На дорозі і досі лишилися сліди від гальмування. Всі деталі інциденту та що тепер загрожує винуватцю, далі в сюжеті Дніпра Оперативного. У понеділок у Дніпрі на житловому масиві Лівобережний 3 сталося жахливе ДТП. Лобове зіткнення Audi та Mitsubishi ледь не забрало життя чоловіка, який їхав до школи за дитиною.
В 13:20 за дитиною в школу, забрати дитину зі школи. На відрізку дороги між гаражним кооперативом «Планер» та проспектом Миру, проспект Миру 101, їхав з скоростю десь 10 км 15 час, бо там лежачі поліцейські. Ось, і на зустрічну смугу вилетіла машина десь зі скоростю десь кілометрів 100, я не зміг зреагувати. І було зіткнення лоб в лоб.
Після зіткнення в салоні Ауді Євгена спрацювали подушки безпеки і пішов дим. Чоловік, побоюючись загоряння, одразу вискочив. У Міцубісі порушника, окрім водія, був пасажир. Обидва у стані алкогольного сп'яніння і поводили себе доволі зухвало.
Поводився зухвало і хамив, грубив до приїзду працівників поліції. Потім приїхали працівники поліції, це все зафіксували. Я розписався, ми пройшли тест на алкоголь з допомогою прибора Драгер. У мене показало 0, у нього 0,95. Він в неадекватному стані, він був в стані алкогольного сп'яніння. Зухвало поводився, ходив, шуткував, сміявся біля моєї машини, біля своєї.
Працівники поліції на місці одразу склали відповідні адміністративні матеріали.
Патрульні прибули на місце події, з'ясували, що водій автомобіля «Mitsubishi», повертаючи ліворуч поза перехрестям, не надав дорогу автомобілі «Audi», який їхав у зустрічному напрямку. І в результаті чого сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобілі отримали механічні ушкодження. На щастя, люди не постраждали.
Ехал с той стороны, переехал лежачий полицейский, его машина неслась оттуда, сверху, и я не смог среагировать. Моя машина была вот возле лежачего полицейского, еще видно следы на дороге. И он вылетел навстречу и прямо лоб в лоб вот на этом месте.
Євген наголошує, нетверезий водій Міцубісі влаштував небезпечні перегони. Обігнав інше авто, після чого одразу ж вискочив за повороту прямо в зустрічну Ауді. За словами поліцейських, чоловіка врятувало лише те, що він керував великим та міцним автомобілем.
Якщо б була у мене чуть трохи менше авто, ніж ця, то, мабуть, я би з вами зараз не розмовляв, бо швидкість була шалена і зіткнення було лоб в лоб. Все, потім приїхав евакуатор, машину евакуювали, поставили, будемо чекати розбіру страхової, суда.
Усі зібрані матеріали передадуть до суду, який визначить міру покарання. Поки ж Євген готує документи для страхової компанії. Поліція Дніпра вкотре закликає: цінуйте життя своє та інших. Не сідайте за кермо на підпитку.